Це чистої води фальсифікації. Ми приходили всі на виборчі дільниці, було два бюлетені. Не можна в Києві два бюлетені чотири дні порахувати. Це те, про що я попереджав перед виборами, що Центральна виборча комісія, яка є невповноважною сьогодні, вони фактично фальсифікують вибори. Порошенко їх для того і залишив, щоб фальсифікувати вибори. І скасування виборів у Павлограді Центральної виборчої комісії, непроведення виборів в Маріуполі, все це відповідальність влади і Центральної виборчої комісії. І коли учора Президент Порошенко обурюється рішенням Ц В К, які скасували другий тур виборів у Павлограді, то я хочу нагадати, що першого червня минулого року припинені повноваження, термін повноважень збіг Центральної виборчої комісії. По сьогоднішній день, всупереч вимогам Конституції, Порошенко сімнадцять місяців не подав подання до Верховної Ради про обрання нових членів Ц В К. Чому? Тому що, а замість цього нагороджує, підрахує Охендовського орденом. Чому? Тому що домовились, домовились фальсифікації.
Ярослава Мудрого.
Ви знаєте, ну, продовжуючи тему, як в Україні вміють рахувати, вели дуже привабливе. Там, де завод ракетного пального знаходиться, чи знаходився, Павлоград, Дніпропетровської області, невже важко порахувати? Там дев'яносто дві тисячі чи вісімдесят дев'ять. Невже важко встановити кількість виборців для того, щоб зняти раз і назавжди ці питання?
Я думаю, що ця кількість виборців була очевидна ще до моменту виборів, адже є реєстр виборців і там чітко все засвідчено. Це просто відповідальність, адже вони на замовлення Януковича фальсифікували вибори. Сьогодні цими підрахуями Януковича користується Порошенко з великим задоволенням і ще й нагороджує їх. Тобто це зневага до громадської думки і відсутність на четвертий день, на п'ятий день після виборів результату для мене і для всього суспільства може свідчити тільки про одне. Тривають масштабні фальсифікації, влада намагається підмінити результати волевиявлення людей, підмахлювати результати, занизити результати виборів в одних партій, зокрема в Радикальної партії, підняти собі ці результати. Це чистої води фальсифікації. Центральна виборча комісія була призначена, нагадаю, і виконувала е, доручення Януковича. Сьогодні вони роблять все те саме, чому навчились при Януковичу – фальсифікувати вибори. Саме тому я звернувся до Вищого адміністративного суду України з вимогою зобов'язати президента Порошенка виконати вимоги Конституції і внести подання до парламенту про звільнення старих членів Ц В К і про призначення нових. Відбулося до виборів перше судове засідання, потім вони перенесли наступне судове засідання дев'ятого листопада. Коли мені розказували, що за три тижні до виборів не може міняти Ц В К, то я питаю, а що заважало за шістнадцять місяців до виборів поміняти Ц В К і виконати президенту конституційні свої повноваження?
Я нагадаю, що згідно з чинним законодавством термін повноважень члена Центральної виборчої комісії становить сім років і вже понад рік. дванадцять із п'ятнадцяти членів Ц В К працюють після того, як завершилися повноваження.
Я так розумію, що ви, як лідер радикальної партії, близькі до того, щоб або оскаржувати підсумки виборів, оскільки вони, з вашої точки зору, мало легітимні, з огляду на нелегітимність більшості керівного складу Центру Центрвиборчкому, або е, оскаржувати підсумки виборів в окремих регіонах. До якого варіанту ви схиляєте?
Цілком можливо, ми зараз отримуємо інформацію, що в деяких областях намагаються сфальсифікувати результати виборів і вкрасти у нас частину голосів. За необхідності, безумовно, ми будемо звертатися до суду, оскаржувати ці дії, якби ще знайти той справедливий суд, який би став на бік закону і справедливості. Бо, як правило ж, у нас і суди, і прокуратури, вони всі продажні, і як Ц В К виконувала команди Януковича, зараз Порошенка, так і суди, і прокуратури.
І Конституційний суд, так.
Нічого... Слухайте, катастрофа полягає у тому, що нічого не помінялося. За два роки через Майдану, точніше, я неправильно зовсім кажу, помінялись люди, помінялось суспільство, не помінялась влада, не помінялась система влади, відсутня відповідальність влади. Ви задали за Конституційний суд. Там аналогічна ситуація із Центральною виборчою комісією. Мінімум семеро суддів Конституційного суду мають бути люстровані. Вони голосували, вони служили Януковичу, вони в дві тисячі десятому році голосували за зґвалтування Конституції, допомогли Януковичу встановити диктатуру. Сьогодні ці судді...
Кучмі порахували три терміни, як два.
Абсолютно правильно. І сьогодні ці судді, які в дві тисячі десятому році допомагали Януковичу встановити диктатуру, сьогодні вони розглядають на відповідність Конституції закон про люстрацію. Да вони самі повинні бути люстровані відповідно до цього закону. Як вони можуть розглядати цей закон на його відповідність? А перед цим у серпні місяці ці ж судді прийняли рішення про відповідність Конституції змінам щодо особливого статусу для Донбасу. Як вони можуть бути незалежними суддями, коли всі вони проходять по кримінальній справі про узурпацію влади Януковичем? І їх просто позвали в прокуратуру і сказали: так, ти сьогодні свідок, завтра будеш обвинуваченим, якщо не приймеш потрібного Порошенку рішення. Тобто насправді в Україні сьогодні, мені прикро це констатувати, але через два роки після Майдану немає незалежної Центральної виборчої комісії, немає незалежно, немає незалежного Конституційного суду, немає реально реформованих і незалежних органів прокуратури і судів.
Прокуратури.
Тому єдина...
А як розірвати оцю залежність?
Розірвати дуже просто. Що стосується прокуратури і судів, треба за прикладом дорожньої поліції. От сьогодні влада імітує реформи в прокуратурі і судах, розказує, що вони прийняли закони і це поміняє прокуратуру. Нічого не поміняє. Старий злодій ніколи не припине красти, який би закон йому не дали. Тому вихід один – це радикальне звільнення всіх прокурорів і суддів. В Україні п'ятнадцять тисяч прокурорів, до дванадцяти тисяч суддів, всіх до одного звільнити. Всіх до одного. Це єдина можливість провести реальну реформу прокуратури і судів. А потім на прозорих конкурсах за участю громадськості набрати нових людей. Бо коли ми півроку добиваємося відставки генерального прокурора, мастодонта цього, який будував цю корупційну злочинну прокурорську систему, яка бере тільки гроші за порушення і за закриття кримінальних справ, то насправді це тільки половина справи. Порошенко його тримає чому? Не тільки тому, що Шокін кум Порошенка, а й тому, що Шокін виконує політичні замовлення Порошенка. При Януковичу генеральним прокурором сидів його кум Пшонка, По команді Януковича сажав людей. Сьогодні Шокін по команді Порошенка так само сажає опонентів Порошенка, зокрема депутатів від Радикальної партії. Тобто, по великому рахунку, сьогодні і прокуратура, і суди так само є злочинними інструментами виконання політичних замовлень влади. Ніколи в Україні не буде інвесторів, ніколи в Україні не буде економічного зростання, ніколи в Україні не буде робочих місць, зарплати, пенсій, якщо ми не матимемо реально незалежної системи правосуддя. Бо інвестор ніколи не принесе сюди грошей, якщо він знатиме, що в нього заберуть через продажні суди бізнес.
Не захистить свої інтереси.